За п'яту хвилю соцпрограми у Довгинцівському районі видадуть понад 6,5 тисяч проднаборів. А загалом, за підрахунками управління соцзахисту, право на отримання допомоги від міста в районі мають майже 30 тисяч людей.
Відповідно до прийнятого рішення, у додатку до внесених змін склад продуктового набору для п'ятої хвилі, для тих мешканців, які отримують по п'ятій хвилі, складається з однієї пляшки олії, кіло сахару, кілограм макаронних виробів, дві банки консервів з м'ясом, кілограм крупи, одна банка згущеного молока і 5 кілограмів муки.
З 1 жовтня проднабори вдруге забезпечують тим, хто їх отримував у першу хвилю програми.
До зазначеної категорії належать мешканці міста, які є особи з інвалідністю з дитинства першої групи, діти з інвалідністю, багатодітні сім'ї, сім'ї, які отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, сім'ї, які отримують допомогу на дітей одиноким матерям, сім'ї, і в цій п'ятій хвилі додано 5 нових категорій. Це сім'ї, де перебувають діти під опікою чи піклуванням, сім'ї, які отримують тимчасову допомогу замість аліментів, сім'ї, члени сім'ї якої отримують пенсію в разі втрати годувальника, керівники органів самоорганізації населення.
В Довгинцівському районі працює три стаціонарні пункти видачі допомоги у школах номер 109, 94 та 130.
Я прийшла за свою маму. Мама учасник війни, Сувид Ганна Кіндратівна. Їй 91 рік уже, тобто вона вже не ходить. Я, ну, прийшла. Дякуємо дуже, звісно, за такі подарунки. Вони зараз нам, звісно, необхідні.
Я інвалід другої групи ЧАЕС. Приймав участь у 86-му році в ліквідацію аварії. Так, отримав, я бачу тут крупи, тушонка, олія, ну, там щось іще.
У всякому разі, це воно все-все піде.
Працюють у місті і виїзні пункти, а маломобільним, зокрема інвалідам першої групи, соцпрацівники терцентрів доставляють пакети додому. Так, через віддаленість житломасиву виїзний пункт організували у 84-й школі на військовому містечку.
Я получаю пакет для сина інваліда дитинства. Це вже не перший раз, то ми дуже вдячні.
Уже несколько раз, ну, помощь дает старикам, уважение.
Люди будуть всі забезпечені продуктовими наборами. Для того, щоб люди могли дізнатися, хто є в списках, можна зателефонувати на пункти, можна подивитися на сайтах, можна підійти у зручний для них час і спосіб. Ми працюємо кожного дня, крім неділі, з 8 ранку до 17:00, без перерви.
Надія Шевченко, Валерія Косигіна. Цей день.